Мікс дорослих штанів Primark. Прямі донизу з карманчиками. Застібається блискавка і гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять чотири. Знизу резинка. Присутні карманчики, на поясі резинка, ззаді також присутні карманчики. Спортивні штани, знизу резинка, з карманчиками, на поясі резинка. ікс ель. Знизу резинка, присутні зверху карманчики. Ззаді також карманчики. Розмір ел ікс ель. Прямі донизу класичні штани з карманчиками, застібаються на блискавку та гачечок. Прямі донизу, присутні кишеньки накладні. Зверху також карманчик. Розмір L. Джинси. Прямі донизу, з карманчиками, застібаються на гудзики. Ззаді також присутні карманчики. Джинси прямі донизу, з карманчиками, застібаються на гудзики. Ззаді також присутні карманчики.